Керамікою я займаюся вже дуже давно, десь з чотирнадцятого року я почала займатися саме керамікою. До того я вчилася дев'ять років на скульптурі. В мене були дівчата, вони працювали, допомагали мені створювати мої вироби. Продавалося це, ну, в магазинах, в інтернет-магазині. Після вторгнення це все різко припинилося, це стало не на часі. І, ну, якийсь час майстерня зовсім не працювала. Я раніше не знала, що я патріотка. Але після повномасштабного, коли війна торкнулася саме мене, перший день ми виїхали. Я з дитиною, ми виїхали, ми пробули десь два тижні не в Україні, але я кожен день <laughs> ну, читала новини, плакала і казала чоловіку, щоб він мене забрав звідти. І я розуміла, що я не можу просто сидіти і нічого не робити. Ну от, ну, немає в моїй реальності такої ситуації. І ну, я думала, що я можу зробити для цього. Піти воювати я не можу. Ну, в мене дитина, в мене хвора спина, і ну, якби від мене там буде нуль толку. А зробити щось тут, ну от, я можу. І тому прийшла така ідея, ну, абсолютно спонтанно. Взяла посуд і сказала, давайте щось робити, давайте будемо допомагати іншим людям. Перший день, коли я прийшла в майстерню, перше, що я зробила, я повикладала в Інстаграм посуд і запропонувала це купити, розуміючи, що це не на часі, бо ну, там війна, там другий, другий, третій тиждень, да, тут е, страшні події відбуваються, і тут я за своєю керамікою, але я розуміла, що я маю щось зробити, ну, щось зробити. От, і я запропонувала людям купити е, посуд і спочатку, здається, повну вартість віддати на благодійність, на, на волонтерство. От, потім, ну, все-таки треба було платити оренду і, ну, я казала, п'ятдесят відсотків для того, щоб якось тримати цю майстерню, бо, ну, треба її виплачувати. Я просто шукала якісь великі фонди, ну, там, типу притули, потім знайомі робили збори і їм віддавала. Потім в якийсь момент був черговий обстріл, і коли всіх <laughs> дуже сильно штурмило, назвемо це так, емоційний стан нестабільний, і я дізналася, що Миколаїв без води. Ну, я приїхала в майстерню і щось я ходила, не могла нічого робити, бо мене взагалі від обстрілів, від цих новин, від загального стану мене трусило, я не могла працювати. Я, я зрозуміла, що можу щось зробити більше. І тоді Ну, я зняла сторіс, кажу, давайте, ну, я нічого не можу зробити, там, здається, торгівельний центр тоді було влучання. Я кажу, я не можу нічого зробити з, ну, з цим, але я можу допомогти Миколаєву, тим, тим людям, які знаходяться без води. І е, теж я взяла якийсь виріб, ну, з того, що в мене є, і кажу, що ось я його віддаю е, і роблю розіграш. Тобто ви е, викупаєте номерки, робимо номерки, ви їх викупаєте. І цю суму ми, на цю суму ми купуємо воду. Я знайшла хлопців, які набирали воду чорноморську, і була машина, яка виїжджала з Одеси. І ми просто поїхали в супермаркет. До речі, ми були в Фозі, той магазин, який зараз зруйнований теж російською ракетою. От ми купували, там ми поїхали, купили палету води, баклажок п'ятилітрових. От, загрузили, це я, я відео, я все, все це знімала, ну, я була така щаслива, що я можу щось зробити, і от ця палета води, вона, ну, буде людям, я дуже раділа з цього.
Герои, герои, покажите лица! Україна
Патріотична кераміка з'явилася після вторгнення. Ну, тобто раніше я надихалася більше природою, були там от вазочки, дерева, таке, ну і просто кольорова, кольоровий посуд. А після вторгнення перші роботи, які були, це патріотичні. Я закупила, <laughs> закупила фарби двох кольорів, і все, що в мене було вже готове в чорновому вигляді, да, я все фарбувала, ліп, ну, ліпила щось нове, але от я все фарбувала в, в, в патріотичне, і таким чином з'явилася, да, от така, така серія посуду. Насправді дуже багато моїх знайомих, моїх друзів, дуже багато знаходиться зараз на фронті. В гарячих точках, на нулі є люди, які з перших днів туди пішли, і от досі, ну, вони знаходяться там. Є в кого, кого вже немає. На жаль. Допомагаю. <laughs> По можливості, так, допомагаю. Зараз, до речі, мій знайомий фотограф, вони знімали наше весілля. І зараз він воює, їм потрібна машина. І зараз ми збираємо на цю машину. Ну, <laughs> збори йдуть постійно, просто інколи вони більш активні, інколи вони, ну, не так показуються, але збори є, і я намагаюся допомагати, наскільки це можливо, ну, в даний момент. У мене є мрія, вона з'явилася не так давно насправді, і вона доволі масштабна. Я трошки боюся, щоб не наврочити. <laughs> От, але я дуже сподіваюся, що вона здійсниться, мені вдасться це зробити.
Це стосується творчості, це стосується допомоги, допомоги військовим, допомоги цивільним, і все це об'єднати. Ну, скажімо так, і ну, для цього потрібні фінанси, для цього потрібно трошки часу, тому дуже вірю, що це якнайшвидше втілиться в життя і будемо допомагати.